Сьогодні ми розпочинаємо нову тему додавання і віднімання десяткових дробів. Але спершу ми виконаємо перевірку домашнього завдання. Додому був номер 1378. Якими цифрами можна замінити зірочку, щоб округлення було правильне? Знайди всі випадки. Так, дивимося на перший приклад. Була трійка, стала четвірка. Це можливо лише коли замість зірочки в нас буде одна із цифр від 5 до 9. Друге, була одиничка і залишилась теж одиничка. Це можливо, якщо у нас замість зірочки буде одна з цифр від одиниці до 4. Третє. Невідомо, яка цифра була, стала трійка. Але праворуч тут 2. Тобто виходить, що розряд округлення тут це розряд одиниць. І відповідну цифру у розряді одиниць ми не збільшували, тобто це буде 3. Та останнє, тут якраз навпаки. Праворуч стоїть вісімка, значить ми мали збільшити розряд округлення, тобто мала бути тут на початку цифра 2. А тепер повторимо деякий матеріал з попередніх тем. Закінчи речення. Якщо справа до десяткового дробу приписати 6 нулів, то подумайте, що можна сказати на продовження цього речення. Поставте на паузу, скажіть це або напишіть десь і перевірте. Зараз я скажу правильну відповідь. Якщо справа до десяткового дробу приписати 6 нулів, то отримаємо десятковий дріб, який дорівнює початковому. Для того, щоб натуральне число записати у вигляді десяткового дробу, як продовжимо це речення? Ми можемо просто в кінці натурального числа поставити кому і дописати один або декілька нулів. Наприклад, натуральне число 5 – це десятковий дріб 5,0. Більший дріб на координатному промені лежить правіше, ніж менший. Із звичайного дробу можна зробити десятковий лише тоді, коли у знаменнику в нас стоїть кругле число, фактично розрядна одиниця, тобто це або 10 в знаменнику, або 100, 1000, 10 тисяч і так далі. Цілу частину від дробової частини в десятковому запису числа відокремлює Кома. Якщо при порівнянні десяткові дроби мають рівні цілі частини, то більшим буде той дріб, у якого у десятих стоїть більша цифра. Якщо там знову однакові цифри, то тоді дивимося на цифри у наступному меншому розряді сотих і так далі, доки не знайдемо той розряд, у якому стоять різні цифри. Наступне завдання теж на повторення. Прочитайте дроби. Поставте на паузу і прочитайте кожний дріб. Так, читаю тепер я. 2,8. Я буду читати по стовпчикам. 0,125 тисячних, 11,67, 1,3, 52,205 тисячних, 0,9, 2,4. Другий стовпчик 0,1 тисячна, 120,16, 0,32 і рахуємо розряди десяті, соті, тисячні, десятитисячні, стотисячні. 0,32 стотисячних, 1,1 десятитисячна, 0,123 тисячних, 12,64 тисячних, 555,4. Наступне: перевір правильність перетворень. Тобто тут в нас мішані числа записані десятковими дробами і навпаки. Поставте теж на паузу і поставте собі плюси та мінуси, де ви вважаєте рівності правильними, а де ні. А тепер перевіряємо. 3,7 і 3,7. І там, і там правильно. 9,11 і це також 9,11. 13,1, а це ж 13 тисяч 1 тисячна. 13,1 тисячна. Наступна рівність 8546 тисячних та 8546 теж тисячних. Це правильна рівність. Так, дивимося, тут у нас 4 тисячних, а тут 4 сотих, тобто тут не вистачає ще одного нулика. Ця рівність неправильна. Наступне. Так, тут взагалі забули одиничку дописати у цілу частинку, тут невірно. Так, ну тут вісімка зникла, теж невірно. 12 сотих, 12 сотих вірно. Тут 21 тисячна, а тут сота. Неправильно. Тут 95 сотих і тут теж 95 сотих. Наступне завдання. Зрівняйте кількість цифр у дробових частинах чисел. Так, порівнюємо тут дві цифри, тут одна, значить дописуємо один нулик.
Тут одна цифра, тут дві, тут три цифри, тут дві, один нулик, тут два нулики треба дописати. А в останньому обов'язково поставити кому, а лише потім два нулики. А тепер ми переходимо до розгляду нового матеріалу, тобто додавання та віднімання десяткових дробів. Нехай нам потрібно знайти таку суму. 14,25 додати 7,8. Ми знаємо, що ми кожний десятковий дріб можемо подати у вигляді мішаного числа. Є. Тоді десяткові дроби ми замінимо мішаними числами і їх додамо. Ми знаємо, як це робити. Цілу частинку до цілої, дробову до дробової. Отримаємо у відповіді ось таке мішане число, яке ми повернемося до десяткового дробу, і воно виглядатиме ось так. Але це можна зробити і без переходу до мішаних чисел. Якщо ми помітимо, що ціла частинка плюс ціла, 14 додати 7, це ж буде 21, а 25 додати 8 – 33. Тобто додавання і віднімання десяткових дробів ми можемо виконувати ось таким чином, записуючи у стовпчик. Обов'язково ми маємо дотримуватись такого правила, що ціла частинка пишеться під цілою, дробова під дробовою, а кома під комою. А далі ми забуваємо взагалі за кому і робимо дію додавання так, як ми додавали натуральні числа, тобто починаємо рахувати справа наліво. 5 додати 8 – це 13, 3 пишемо, 1 пам'ятаємо, 2 додати 0 – 2, та ще 1 – 3, 4 додати 7 – 11, 1 пишемо, 1 пам'ятаємо, і 1 додати 1 – 2. І кому потім аж в кінці ми поставили, знесли, тому що кома під комою. Аналогічно ми можемо обчислювати і різницю десяткових дробів. Єдиний варіант є досить проблемним, коли, наприклад, у нас після коми не співпадають кількість цифр. Наприклад, тут одна цифра, а тут три. Але ж ми знаємо, що ми можемо після коми дописувати стільки нулів, скільки нам треба. Тоді ми дописали нулі і виконуємо знову-таки ту дію, що нам потрібно. Якщо це додавання, значить додаємо 0 додати ту цифру, що у нас друга. Якщо віднімання, значить ми віднімаємо, позичаємо, віднімаємо, кома під комою і отримаємо правильну відповідь. Нулі на місця відсутніх розрядів можна взагалі і не дописувати, а лише подумки їх там уявляти.
Отже, таким чином, правило додавання і віднімання десяткових дробів. Перше, це треба зрівняти в дробах кількість десяткових знаків. Друге, записати дроби один під одним так, щоб їх коми опинилися одна під одною. Третє. Виконати дію, не звертаючи уваги на коми. Четверте. Кому у відповіді позначити під комами компонентів дії. А тепер переходимо до розв'язання задач. Номер 1386 усно. Обчисли. Перше. 4 додати 0,3. Тобто ми можемо четвірку, натуральне число, написати десятковим дробом, поставивши кому та дописавши 0. І додаємо тепер 0,3. Це ми можемо зробити навіть усно, тому що ми бачимо, що тут ціла частинка в нас 4, а тут 0. У десятих 0, а тут 3. Давайте починати з кінця рахувати. 0 додати 3 – 3, 4 додати 0 – 4. І кому ми знесли. Друге. Аналогічно тут 9 – це 9 цілих. У нас немає взагалі тут дробової частинки. То й дев'ятку ми додаємо до нуля. 9 цілих. Ну, відповідно, якщо в першому дробі, фактично там натуральне число дробової частини немає, то ми просто дописуємо дробову частинку другого доданку. Третє. 0,8 додати 0,1. Знову таки 8 додати 1 – це 9, 0 додати 0 – 0. Четверте. 5 додати 9. А взагалі ми можемо просто виконати навіть додавання одразу 15 і 19, тому що у нас кількість цифр однакова. 15 додати 19 – це 34. І дописуємо кому попереду та 0 додати 0 буде 0. Так, тут нам треба дописати один нулик, щоб у нас було 30, а там 5. Значить, це буде п'яте. 35, але звертаємо увагу, що в нас тут ще є нулик, тобто і тут ми його дописуємо, але ж потім ставимо кому і дописуємо 0 у цілу частинку, тому що у нас там у цілих частинках теж нулі. 0 додати 0 буде 0. Наступне шосте. Аналогічно тут зрівнюємо одиничка, а там у нас 0,07. Тобто сюди ми дописуємо 2 нулі і рахуємо як 100. 100 додати 7 – це буде 107. Але це у нас після коми, а до коми в нас цілі частинки нулі, значить 0 додати 0 отримаємо теж 0.
Сьоме. Дописуємо 0 до п'ятірки і 45 додати 50 отримаємо 95. Поставили кому, 0 додати 0 буде теж 0. І останнє восьме. Тут нам треба нулик дописати, 170 додати 8. Це буде 178. Так, одиничка це у нас був розряд десятих, значить попереду поставили кому. І 0 додати 0 отримаємо теж 0. Аналогічно номер 1388 віднімання. Так, бачимо, в першому у нас є двійка. Значить, ми можемо поставити кому і дописати 0. Тоді 3 відняти 0, це буде 3, 7 відняти 2, 5. Кому знесли. Друге. 12,95 мінус 1,0. Ну, знову 5 мінус 0, 9 мінус 0, 12 мінус 1. Фактично у нас у дробовій частині зберігається дробова частинка першого числа зменшуваного. І лише нам треба від 12 забрати одиничку, тобто отримаємо 11. Третє. Тут дуже легко. 7 відняти 2 – 5, 0 мінус 0 – 0. Четверте. Теж дуже легко. 9 мінус 5 – це 4, 6 мінус 0 – 6. Поставили кому. П'яте. 2,7 мінус 2,2. 7 відняти 2 – 5, 2 відняти 2 – 0. Поставили кому. Шосте. 0,7 мінус 0,2. Так, 7 сотих мінус 2 сотих – це у нас 5 сотих, 0 мінус 0 – 0, і 0 мінус 0 теж 0. 0,5 це буде відповідь. Сьоме. 0,39 мінус 0,27. 9 відняти 7, 3 відняти 2. 2, 1, 0, кома. І останнє восьме. Так, тут у нас кома та 0. І давайте усно порахуємо. 3 відняти 0 – це буде 3, а 12 мінус 12 – 0. Отже, 0,3.
Переходимо тепер до письмового виконання завдань. Номер 1390. Виконай дію. Перше. Тут, до речі, можна теж усно 3,7 додати 2,1. 7 додати 1, 3 додати 2. Обов'язково, що ми додаємо однакові розряди. Десяті до десятих, одиниці до одиниць. 7 додати 1 – це 8. 3 додати 2 – 5. Чому я наполягаю, щоб ми починали справа наліво рахувати? Тому що в нас може бути там одиничка, яка переходить в наступний розряд. Щоб не помилитися, буде саме так. От, другий приклад цьому підтвердження. 12,3 додати 4,8. Хочеться написати, що 3 додати 8 – це 11, а 12 додати 4 – 16. Але насправді ж то у нас має бути 3 десятих додати 8 десятих, це вже буде 1,1, тобто оця одиничка вона перейде у наступний вищий розряд. Тобто ця відповідь є невірна. Правильно писати так. Давайте я запишу у стовпчик. Так буде краще видно. 3 додати 8, 1 пишемо, 1 пам'ятаємо. 2, 4 і 1 це буде 7, одиничку знесли. Кому теж. Отже, відповідь 17,1. Третє. 0,19 додати 4,147. Запишемо у стовпчик. Почну я з того доданку, там, де найбільше цифр. Мені так зручніше. Далі ми підписуємо одиниці під одиницями, десяті під десятими, соті під сотими. Отже, ми бачимо, що у нас тут не вистачає нулика, який ми допишемо. І тепер рахуємо. 7, 3, 1, 3, 4, поставили кому. Отже, відповідь 4,337. Наступне четверте. Віднімання. Тут ми можемо легко усно відняти. Хоча ні, тут нам треба буде позичати, тому давайте запишемо у стовпчик. Віднімаємо. 2 мінус 9 ми не можемо, тому ми позичаємо від шістки одиничку, яка переходить в цей розряд вже десяткою. 12 мінус 9 ми отримаємо 3. Залишається на місці шістки п'ятірка, 5 мінус 2 – 3. І знесли кому.
П'яте. Одразу у стовпчик. 54,3 мінус 18. Пам'ятаєте, що 18 – це ж натуральне число, значить кома в нього ніби в самому кінці стоїть, але ми її не пишемо. Тобто ми пишемо ось таким чином і дописуємо ще нулик після коми. Тоді тут ми маємо трійку, 14 відняти 8 – 6, 4 відняти 1 – 3. Аналогічно шосте. Подумайте, як нам відняти від 5 1,83. Що нам треба спочатку зробити? Спочатку ми маємо до п'ятірки дописати кому та ще два нулі. Тому що у нас у другому числі саме дві цифри після коми. І тепер ми віднімаємо ніби 500 відняти 183. 10 відняти 3 отримаємо 7. Тут уже не нулик, а дев'ятка. Мінус 8 – це 1. З п'ятірки ми забрали одиничку, тепер 4. 4 відняти 1 – 3. 3,17. Наступна задача. Там ще один приклад буде, і бачите внизу домашнє завдання. Номер 1391. Велосипедистка за 2 години проїхала 34,2 км. З них за першу годину 16,8 км. Скільки кілометрів подолала велосипедистка за другу годину? Так, якщо разом ось стільки, тобто це у нас сума, то один з відомих доданків, точніше відомий доданок, це буде 16,8. Тобто нам треба тут згадати правило, як знайти невідомий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, нам треба від суми відняти відомий доданок. Одразу записуємо у стовпчик. Починаємо віднімати. 12 відняти 8, 4, 3. Отже, нам треба позичати 13 відняти 6, 7. Тепер вже тут 2, 2 відняти 1, 1. Кому знесли? Отже, відповідь 17,4 кілометрів. І останнє завдання номер 1397. Збільш число 7,2831 десятитисячна на 2000, та що ж таке знову, на 2,423 тисячних. Перше, якщо ми збільшуємо одне число на інше, тобто ми маємо додати ці два числа. Отже, ми записуємо у стовпчик.
Одразу бачимо, що тут треба дописати в кінці 0, і тепер ми можемо додавати. 1, 6, 10, 1 пам'ятаємо, 7, 9, кому знесли. І друге, щоб зменшити одне число на інше, нам треба від першого відняти друге. Знову бачимо, що нам не вистачає однієї цифри. Ми той один нулик дописали. Піднімаємо 2, 0. Позичаємо 13 мінус 4 – 9, 4 мінус 4 – 0. Поставили кому. Так, на сьогодні вам треба вивчити алгоритм додавання та віднімання десяткових дробів. Перечитайте ще раз правило в підручнику та запам'ятайте його. Домашнє завдання, параграф 43. Там ви знайдете це правило та виконати номер 1387 та 1389.